У мене перше, що випадає, це по факту Нептун. Ну, морю це на користь не піде. <clears throat> Я м'яко так скажу. Прям дуже сильно не піде на користь. <clears throat> Да, в мене посипалася вода, вона посипалася скоріше в воді, в якій, ну, коротше, вона посипалася в контексті не вибуху, а, ну, ви зрозуміли, екологічних наслідків для моря, там, де Нептун негодує, що повбивали його мікрофлору, фауну і флору, і все на світі.
Шесть кубков, пятерка пентаклей, ну давайте так, плюс ця, як і там водяная женщина, забув, як вона там називалась в міфології. Ну, что-то около русалки, но не совсем. Ну, в общем, там достатньо багато постраждає мікро і макрофлори.
Дрон мисливець, по-перше, знаходиться в обмеженій кількості в РФ, реально в обмеженій кількості. Другий момент, по ходу розробка звідкись вкрадена, щось перероблено, бо ілюзія і це тут зірка в ілюзії, вона не є, давайте так, не є мистецтвом, яке є оригінальним. Тобто вони звідкись вкрали якусь ідею чи технологію і зробили її не зовсім якісно. Тобто їхній дрон-мисливець є не зовсім якісним, недоведеним. Він дає якісь по п'ятірці жезлів, якісь збої чи перебої, я не знаю, у нього є якась проблема з пересуванням у цього дрона. Не знаю, чи відхиляється від курсу, чи не хватає якогось прольоту, чи втрачає якийсь контроль на якомусь етапі і так далі, тому подібне. Тобто і знаходиться, я ж кажу, в обмеженій кількості виробництва, і він наче недороблений росіянцями, і доробити вони його до розуму прямо не зовсім можуть із-за стану відлюдника. Скоріше за все, не вистачає якихось розходників у тій кількості, щоб воно працювало коректно. Чи буде воно досить таким лихим? Воно випадає по перевернутій трійці мечів. Тобто, да, лихо воно здатне принести, але перевернута трійка мечів у цьому форматі трактується трохи легше, ніж би трактувалася пряма. Тобто, да, воно буде нести загрозу, як будь-яка військова вундервафля, яку запускають, але із-за того, що він кривий, косий і недороблений, і поки змоги його доробити до коректності в великій кількості РФ немає, він буде не таким руйнівним. Скоріше за все, із-за кількості, із-за кількості одиниць, із-за того, що він виходить зі збою, який здає в процесі пересування. Друзі, все ще ми не збираємося на Щековиці. Не цього разу. З комплексом Ярс, чесно вам кажу, запитую.
Напряму. Чи буде там ядерний заряд? Ні, скоріше ні. Ми маємо з вами якусь бутафорію. Тобто по наповненню цього ракетного комплексу ми маємо перевернуту імператрицю, перевернуту королеву жезлів. Тобто ми маємо, скоріше за все, ракетоносії і носії, якісь модулі і ще якусь історію, типу, але в ній немає. Ну, тобто у нас перевернута королева жезлів як формат вогню, зажигательного снаряду і так далі, і тому подібне. Вона в перевернутому положенні. Тобто там немає того, давайте грубо казати, що дасть іскру, якщо дуже примітивно, ну це так пояснювати. І перевернута імператриця, як в цілому ресурс у цьому форматі, вона теж випадає перевернута, тобто щось воно, ну, не то. Питаю, ну, чи буде воно примінене? Випадає дуже цікаво двійка пентаклей, тобто тут у нас великі сумніви з приводу його примінення. Питаю, чи взагалі загалом таке можливо, дуже навряд чи, дуже навряд чи, бо диявол випадає на уточнення перевернутом. Питаю, навіщо його вивели загалом, ну для чого, щоб що? Щоб показати нам перевернути трійку мечів, тобто продемонструвати руйнівну силу, щоб задіяти нашого з вами пажа кубків, тобто пограти на емоціях, щоб продемонструвати свого пажа мечів. Тобто ту загрозу, яку воно може нести. Чого вирішили вивести? Тому що мають на це законне право по правосуддю, вони мають право прохизуватися своїм ядерним озброєнням цієї всієї історії. В мене випадає, щоб для того, щоб воно реально було задіяне, має бути якісь, ну реально там, скажімо так, скластися так обставини по вищому суду, ну, прям дуже серйозно, з попереднім рицарем мечів для Ерефії, але тут застосування ядерного озброєння на них, да, або ну, якоїсь такої історії. Тобто рицар – це вам не паж, це серйозна загроза для території РФ, і це не у форматі просто там наступів навіть на Курську область, їх красної лінії, ні, це має бути прям загроза-загроза. І я питаю, чи можлива така ситуація? Ні, вона проходить поки по дурню. Ну, типу, ну, немає тих підстав, вони, я не знаю, це має бути якийсь супер апогей для того, щоб вони віддали якийсь наказ, і воно все-таки було. Плюс питаю про стан вообще цього ядерного комплексу. І тут дуже велика прикольна штука. По-перше, ми маємо сімку мечів. Хтось щось знов вкрав. <laughs> Ну, типу, слався корупція в РФ, типу, знову хтось щось вкрав. Із-за цього сам комплекс проходить по вісімці мечів, тобто є певною ступінню заблокований із-за п'ятірки пентаклей, із-за недостатку якогось ресурсу, обслуговування, там, я не знаю, якоїсь такої історії. Тобто, ну, коротше, як завжди, вивелося воно для того, щоб потрусити своїми мощами ядерними, для того, щоб показати, що Росія матушка ще в строю, та-та-та-та-та-та-та, знаєте, ото п'яний медведь шатун. Ну, це от приблизно така історія.
Слухайте, тут є правосуддя, є вісімка мечів і так далі. Вообще, по-хорошому, її є за що взяти. Її прям є за що взяти. Правда, це не дуже свіжі штуки. Я на самом деле, ну, Санечка переперевір, ну, на всякий случай зараз, давала вона позиції зараз по-свіжому чи ні, бо в мене про це не фігурує. Мені говорять, що просто людина, ну, вродилася з недоразвитостю, знаєте, в общем-то. Але давайте так, правосуддя повинно бути, її є за що взяти, і я дуже надіюся, що наші служби там чого-то копнуть. Буде якесь, давайте так, буде що-то і в інфопросторі, можливо, навіть вибачення і так далі, але я все-таки і надіюся, і по розкладу, що має бути правосуддя.
До речі, поки Женя буде там дивитися, що вона робила в Києві, я дивлюся, в мене теж не випадає, щоб в неї були свіжі якісь злиті позиції, чи якось по-свіжому, щоб вона працювала, але якась історія, ну там, не знаю, можливо, минулорічна, декілька там років тому, на початку повномасштабки, яка понесла за собою якісь жертви за гроші продана, от дійсно є.
Угу.
В мене випадає, що дійсно щось пов'язане із напрямками, зі сторонами, можливо, з якимись чи дорогами, чи якимись такими штуками з неї, ну, тобто там є дійсно, Женя правий, там є куди копнути.
Угу.
Є куди копнути і, ну, коротше, є за що взяти, хоч вона і має, да, там якийсь термін давності, наприклад, там здавала позицію у 2022-му, але, ну, або говорила прямо щось едаке, да, у 2022-му, але це не срок давнини для того, щоб взяти за сраку.
Є за що взяти і є за що судити, в принципі, да.
А там, скоріше за все, візьмуть, бо в мене теж для неї випадає, ну, типу, для неї це не дуже красива картинка. От, нам на радість, їй не дуже. Я справді думаю, якщо нас дивиться хтось із Божої служби, хлопці, напишіть мені або Наталі, бо в мене є там пару кандидаток, яких я дуже сильно хочу профілі кому-небудь так красиво продемонструвати. Я деяким хлопцям уже скинула, хочеться мені прям дієвих рішень, бо сидить там одна, навіть не одна, парочку таких мадам, які і РФ приймають, і російську картку мають, розповідають про те, що не все так однозначно, і прям в публічному просторі. Дуже мені хочеться, щоб на них звернули увагу. Дуже мені хочеться, дуже.
Кажуть мені, що вона була проїздом. Вона була проїздом. Ми тут не живемо. Потому що достатньо карти в этом, карты в транзитном положении, карты в передвижениях і так далі. Ми або проїздом, або на якийсь срок. Це я вже сову на глобус натягую по вторичным этим действиям карти. Я приїжджала когось навідати і поїхала собі обратно.
Не более того. Розкладаю, тому що поки що розглядають два варіанти. Перший варіант, в якому золота рибка дуже здивована, що селітра робить на морі, в морі на дні. Тобто перший варіант – це коли вантаж скидується дійсно в воду, для того, щоб цей корабель як-то сохранити, можливо, навіть з екіпажем, який на ньому є, щоб кудись його відбуксирувати, або щоб він кудись вже приплив. Другий момент – це, я не знаю, наскільки це працює, чи це може бути, чи ні, ну, в общем-то, але розглядає другий момент, або перевезення, розвантаження прямо в морі і перевезення, вивезення і так далі цієї селітри, або просто евакуацію цього, як його там, екіпажу. А от сам корабль, будь з тобою, що буде із серії. Ну, я думаю, що все-таки до розвантаження йде мова. Два варіанти. Або вони скидають це все, якщо з розвантаженням не виходить, скидаються на дно у воду, сам вантаж, або все-таки якимись планами, чинами розвантажать.